Всім доброго дня, друзі, колеги. Е, Хочу представити вам свій е, станочок для запилювання під кутом. В основному для запилювання штапика і інших мілких деталей. Ну, габаритні розміри деталей, які максимально можна запиляти, це вісімдесят на шістдесят п'ять. Е, Давно думав над таким станочком. Ті всі, що маємо в продажі кутові машини, не зовсім зручні для такої роботи. А коли необхідно виконувати, скажімо, багато запилів, то е, такі, скажімо, станки, які продаються, вони не зовсім зручні. Ну і плюс вони швидко спрацьовуються. Якщо у нас двері дверне полотно є двадцять-сорок запилів на одному полотні, то постійно включаючи, виключаючи кнопку, звичайно, любий, навіть фірмова машина буде виходити з ладу. Плюс ненадійний, скажімо, стіл поворотний, все одно там же ж алюмінієвий матеріал, з якого зроблений корпус, він швидко спрацьовується. Ну і не зовсім зручно виставляти деталь, скажімо, коли ми зробили розмітку, щоб чітко співпав пропил із розміткою. Тому я зробив ось таку конструкцію. Зварна конструкція станина, профільна труба, на яку кріпиться вже е, напрямні, лінійні напрямні. Двигун однофазний, ремінний привід, пуск через магнітний пускач. Зручно робити запуск і робити зупинку станка. Все чітко виставлено, все точно. Виставилося все по індикатору, всі деталі шліфовані, фрезеровані, ну, скажімо, зроблені на металообробних верстатах. Все я вже провіряв, практично все працює на відмінно. Можливо, ще десь буде треба зробити деякі доробки, але в основному все, можна запускати вже його в роботу. Ну і ще, а тепер саме основне, що, що і дає можливість працювати зручно на цьому верстаті. І так, стіл має, якби складається з двох, двох частин. Кожна частина рухома, незалежно працює одна від іншої.
Напрямні плити, які можна виставляти в любе положення, на будь-який кут запилювання. Основні положення, скажімо, сорок п'ять, двадцять два з половиною, дев'яносто градусів. Я тут зробив ось такі просверлені отвори, вставляються штифти, і точно завжди ми виставляємо лінійку в положення під сорок п'ять градусів. З часом ще нанесу і якусь тут риски, ну інші, скажімо, шкалу якусь для контролю. І, що дуже важливо ще, ось на столі, це нерухома частина стола, дві риски нанесені. Права риска, права половина пильного диска, і ліва це ліва. Тобто це лінія пропилу деталі. Якщо ми візьмемо деталь, маємо рисочку, так? Розмітка. Тепер мені достатньо виставити ось цю деталь, скажімо, щоб співпала риска на деталі із рискою на столі. І е, вже відбудеться точний пропил відносно е, цієї риски або розмітки. Дуже зручно, практично, а саме головне швидко. Е, можна при включеному, скажімо, двигуні, при вже працюючому пильному диску, е, виконувати запилювання штапика дверного полотна, не виключаючи верстат. І точно, і швидко. Ну, ось така коротка, якби, огляд такий конструкції. А зараз уже покажу його в роботі, як він працює. Ну, я вже пробував, звичайно, ще налаштування проводяться, можливо, ще будуть десь якісь доводки, але в основному це все готово, можна запускати в роботу. І так, зараз беру собі маленького оператора, помічника, який е, буде знімати, а я зроблю запилювання.
Що пока.
Ну що, друзі, ось такий огляд е, даного станочка. Якщо хтось захоче, може щось сказати, щось порекомендувати, можна і покритикувати, але краще, якщо е, дати якісь поради, обмінятися досвідом. На цьому все. Буду вдячний за е, вашу увагу. До побачення, до зустрічі.